Україна не змінює свою позицію щодо членства у НАТО. Вона хоче і буде в альянсі. Таку заяву зробив міністр оборони нашої держави Рустем Умєров після засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». І от ці слова пролунали як відповідь на заяву міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета про нереалістичність членства України в оборонному альянсі. Також Умєров додав, що зустрічі у форматі «Рамштайн» сфокусовані на оборонній допомозі, а всі політичні речі обговорюватимуться не міністрами оборони, а на іншому рівні. І ще одне повідомлення. Україна повернула з окупації ще двох дітей. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І от за його словами, серед врятованих, зокрема, чотирнадцятирічна дівчинка, яка була під загрозою потрапити до російського інтернату. І от завдяки зусиллям рідної тітки та старшої сестри дівчинки, родині нарешті вдалося воз'єднатися в Україні. Також керівник О П розповів про повернення сімнадцятирічного юнака, родина якого прожила майже два роки під постійними обстрілами. Після вибуху біля їхнього будинку він отримав контузію, після чого родина вирішила виїжджати. Ну і сьогодні вони вже разом у безпеці на підконтрольній території України, зазначив Єрмак. Ну і далі якраз про Курщину. Отже, Київ планує обміняти частину російської Курщини, отримувану Зе Ес У, на українську територію. Про це під час, а, під час очікуваних мирних перемовин з Москвою. Про це в інтерв'ю виданню The Guardian заявив голова нашої держави Володимир Зеленський. І він також додав, що не знає, яку саме частину окупованої землі Україна попросить натомість.
Міняємо одну територію на іншу.
Now for which one?
I don't
А яку, яку територію? Поки не знаю, подивимось. Я думаю, що всі наші території треба звільнити, вони всі важливі, нема таких пріоритетів, що одна більш важлива за іншу.